Фірма Альтаїр заказала бройлера на двадцять першу річницю своєї все депутатської України. Зараз ми їх отут пожаримо і людям дамо. Ну, щоб був порядок, да? Світлана Іванівна Орел, голова О Т Г Драбівського району, Золотоніського на даний час району, керуюча, оце їм на стіл ми їх покладемо, щоб вони все ж таки, ну, якусь повагу, хай їдять теж таке. Ну, а що робити? Ну, жизнь така в нас, да? Зориславчик там, е, генеральний, блядь, хто він там, блядь? Хуйло йобане просто. Що ми будемо працювати чи ні? Григорій Іванович Плічков, депутат Черкаської області, черкащани, блядь. Ось вам шашлики, блядь, на двадцять перше річчя, блядь. Хуй вам сраку, поняли? Світлана Іванівна, не вмієте працювати, в'їбіть нахуй просто, будь ласка, не заважайте другим працювати. Хай люди працюють, ну, дивіться, в нас собаки. Не вмієте розпорядки давати, наряди давати. Якщо ви дрочите в себе на креслах, дрочіть далі дома нахуй. Сібіться просто, ви, блядь, лишні тут, а ви, блядь, заважаєте людям другим працювати. Оце ваш результат, оце я вам щас накидаю отих дров, які ви вкрали. Ну, я ж не вкрав, я купив. А ви вкрали, Гриша. Особливо ти, блядь, депутат не в рот їбений. Це для тебе звернення. Дивись, ти крадеш посадки, вирубуєш. А ось є закони України, є бирочки, блядь. По закону працювати треба, блядь. Ти не вмієш закона. Хто тебе взяв вообще, блядь? І вас вообще до влади. Ви вори, ви кончені просто вори. Ви сученята. Вас просто треба, знаєте, що з вами зробити? Ото Дніпро М, отам в мене є сокира, блядь. І отаку, отаку, знаєте, взять отаку, блядь, отаку, отаку шийки перерубувати нахуй. Просто. І нахуй, ви вообще не нужні тут, а в'їбіть нахуй. Просто, блядь, поки ще не пізно, блядь. Це вам м'ясо ось, блядь, йоп твою мать. Ви ж такі пиздаті, ви ж ходите там, світитесь. Ні, ви не будете світитися у мене, я вам обіцяю. Ви будете у мене працювати, як усі громадянини України. Будете ви, блядь, повірте мені, я вас заставлю працювати. Ну, ми зустрінемося. Ви знаєте мене.
Є закони, бачите, є птичка, блядь. Є. На кріслах нехуй сидіть. На кріслах ми можемо всі сидіти. А умирать, отак, знаєте, як оці птички, блядь, воно, бачите, ще досі додихають. Це, значить, наш Золотоніський район, Черкаська область. <clears throat> Не виконують свої обов'язки. Світлана Іванівна Орел, Григорій Іванович Плічко, фірма Альтаїр. Отож я йому подарок купив. Ну, шашлика зараз запарю, блядь. Бо вони по ресторанах нас їздять, а я ж не дам. Ну, я такий. Ну, а що, а що? Життя таке, бачите, бентежне, воно, блядь, поховали. Мать його, блядь. Світлана Іванівна, Гриша Плічко. Ви сученята, продажна шкура. Шкура. Прапор України, бля, не для вас, блядь. Уїбіть нахуй. Ваший Олександр Андрійович Головатенко.